Від цієї краси неможливо відмовитись. Це щось неймовірно. Тканина Ранфорс, Туреччина. Тобто це сто відсотків справжня бавовна. Тут чотири наволочки п'ятдесят на сімдесят. Зараз я вам відкрию її повністю, покажу. Подивіться, яка краса. Дві наволочки йдуть ось такі, і дві наволочки однотонні п'ятдесят на сімдесят. Ось вони. Підков, простирадло, це простирадло два сорок на два шістдесят, велике простирадло, його дуже зручно заправляти під матрац. І підковдра, підковдра два на два двадцять, теж по краю вона йде з ось таким кантом. Підковдра йде на гудзиках. Дуже багато в цій серії різних цікавих кольорів і дизайнів.